Смачні голубці з перловки та фаршу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати смачні голубці з перловки та фаршу. Ставимо на газ, доводимо до кипіння. Коли закипить, потрібно варити 5 хвилин під закритою кришкою до півготовності. Пройшло 5 хвилин, крупа зварилася до півготовності. Її треба охолодити. Перловка схолола, висипаємо її в миску. Ви тільки подивіться, яка вона гарна розсипчаста. До перловки додаємо половину засмажки, а другою половиною засмажки будемо поливати голубці. Додаємо 500 грамів фаршу. Фарш можна брати любий. Солимо, перчимо до смаку. Додаємо сухий чесник. Все гарно.